Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. А в цьому відео представлено огляд на стрілецьку зброю французького іноземного легіону. Дане військове формування було засновано в тисяча вісімсот тридцять першому році з метою поповнення особового складу французької армії, яка вела бойові дії в Північній Африці, шляхом залучення до служби іноземців, що проживали у Франції. В даний час легіон використовується в основному для ведення бойових дій в рамках місій під егідою ООН або НАТО, для евакуації людей з військових регіонів, але також для проведення спеціальних операцій у різних кліматичних умовах. Чисельність іноземного легіону становить близько дев'яти тисяч осіб. А яку стрілецьку зброю використовує цей елітний підрозділ, ми розглянемо в цьому відео. Отже, почнемо з пістолетів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було створено французький самозарядний пістолет МАК п'ятдесят. Створений на базі пістолета модель дев'ятнадцять тридцять п'ять, він перебував на озброєнні Франції та її колишніх колоній, використовувався в Індокитайській війні та інших конфліктах. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії напіввільний затвор з коротким ходом ствола. ВСМ одинарної дії, ємність магазина дев'ять набоїв, прицільна дальність п'ятдесят метрів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Франції виготовляється пістолет FAMAS джі один. Він є нічим іншим, як копією італійської Беретти дев'яносто два еф. Від базової моделі відрізняється більш спрощеним технологічним циклом виробництва та автоматизованим виготовленням ряду деталей. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Дворядний магазин має ємність п'ятнадцять набоїв, спосіб дії віддача при короткому ході ствола, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Далі розглянемо штурмові гвинтівки. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році за булпап-схемою створено французьку штурмову гвинтівку FAMAS. Має неофіційну назву Клерон, що в перекладі з французького означає горн. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Автоматика FAMAS працює за рахунок віддачі напіввільного затвора важільного типу. Ємність магазинів двадцять п'ять та тридцять набоїв. ОСМ дозволяє вести стрільбу безперервними чергами, завдяки пластиковому шкіряному кожуху вага гвинтівки складає три і шість кілограма. Темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність п'ятсот метрів. Модернізованою версією цієї штурмової гвинтівки є FAMAS Valorise з планкою Пікатіні для встановлення коліматорних оптичних прицілів та ел це у. Також іноземним легіоном з дві тисячі дванадцятого року використовується комплект солдата майбутнього Фелін. Цифровий приціл гвинтівки з'єднаний з міні-монітором на шоломі солдата. Вага спорядження з урахуванням електронного обладнання, радіо, навігаційних приладів, відео та інфрачервоних камер, блоку управління, зброї, боєприпасів, шолома, уніформи з бронежилетом та елементів живлення становить близько двадцяти п'яти кілограмів. З дві тисячі сімнадцятого року у Збройних силах Франції відбувається заміна FAMAS на німецькі гвинтівки Heckler Koch чотириста шістнадцять еф.
Створена у дві тисячі п'ятому році, вона має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Цифри в назві означають сумісність зі стандартами НАТО з магазинами М чотири М шістнадцять, а літера F означає Франція. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Прицільна дальність стрільби шістсот метрів. Можуть використовуватись як стандартні магазини на двадцять та тридцять набоїв, так і зі збільшеною ємністю на шістдесят або сто набоїв. Темп вогню вісімсот п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Далі перейдемо до снайперських гвинтівок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була розроблена снайперську гвинтівку F R F два. Створена на базі F R F один, вона мала новий калібр та окремі зміни конструкції. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Основною відмінністю від F один став ствол, змонтований усередині потовщеного теплозахисного пластмасового кожуха. Замість дерев'яної цівки F два отримала сталеву, покриту матовою чорною пластмасою. Ємність відокремленого магазину десять набоїв, темп вогню десять пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. На даний час снайперські гвинтівки F R F два знаходяться не лише на озброєнні армії, поліції та Національної жандармерії Франції, а й багатьох азіатських та африканських держав. Ще однією марксменською гвинтівкою німецька Heckler Koch чотириста сімнадцять. Розроблена у дві тисячі п'ятому році, ця гвинтівка використовується іноземним легіоном з дві тисячі дев'ятнадцятого року, поступово витісняючи французьку F R F два. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Органи управління успадковані від М шістнадцять, можлива стрільба одиночними пострілами або безперервними чергами. Ємність магазинів десять або двадцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби сімсот метрів. Також з дві тисячі двадцять другого року легіонерами застосовується бельгійська гвинтівка SCAR-H. Ця гвинтівка була створена у дві тисячі третьому році для Сил спеціальних операцій США. Абревіатура SCAR означає Special Operation Forces Combat Assault Rifle, бойова штурмова гвинтівка Сил спеціальних операцій. Спосіб дій відведення порохових газів, поворотний затвор. Хід газового поршня короткий, він відокремлений від рами затвора і розміщений в газовідводному блоці над стволом. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ємність магазинів двадцять набоїв, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби дев'ятсот метрів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на озброєння прийнято великокаліберну снайперську гвинтівку P G M H K два. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять або п'ятдесят B M G, призначений для використання в якості антиматеріальної гвинтівки для стрільби на великі дистанції. H K два побудована за модульною схемою, всі елементи зібрані на шині з алюмінієвого сплаву і можуть бути легко замінені. Спосіб дій повздовжньоковзний затвор, ємність відокремленого магазину сім набоїв, прицільна дальність стрільби тисяча вісімсот метрів.
Далі розглянемо кулемети. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на озброєння Французької республіки було прийнято єдиний кулемет А п'ятдесят два, він же А Н Ф один. Є однією з перших моделей стрілецької зброї, випущеної у Франції після Другої світової війни. Випускається в калібрах сім і п'ять та сім шістдесят два міліметри, набої сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО та сім і п'ять на п'ятдесят чотири. Спосіб дії напіввільний затвор. Вид боєживлення стрічки на п'ятдесят набоїв, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. На сьогоднішній день переважно використовується в кулеметних установках на бронетехніці. Для заміни А п'ятдесят два у дві тисячі шостому році на озброєння було прийнято єдиний кулемет Еф Ен МАГ. Він був розроблений на початку п'ятдесятих років ХХ століття бельгійською компанією Fabrique Nationale на основі автоматичної гвинтівки Browning ем дев'ятнадцять вісімнадцять та використовується іноземним легіоном з дві тисячі сімнадцятого року. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Спосіб дії відведення порохових газів, важільне замикання, боєживлення стрічкове до двохсот п'ятдесяти набоїв, темп стрільби одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби одна тисяча двісті метрів. Основним легким кулеметом іноземного легіону є бельгійський Еф Ен Мінімі. Розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, він має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Цей легкий кулемет розрахований як на магазин на живлення, коли використовуються штатні магазини на тридцять набоїв від стандартних гвинтівок, так і на стрічкове. Темп стрільби одна тисяча сто пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. В якості великокаліберного кулемету легіонерами використовується американський Browning ем два. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, він має калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Спосіб дії віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання, вид боєживлення розсипна патронна стрічка на триста набоїв. Режим вогню лише автоматичний, темп вогню шістсот тридцять пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби одна тисяча вісімсот метрів. З ручних протитанкових гранатометів застосовується шведський А Т чотири та французький Алрак Еф один. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!